Збитків у понад мільярд доларів завдали українській енергетиці останні масовані обстріли енергооб'єктів, яких завдали російські окупанти. Такі дані Міністерства енергетики. Основних пошкоджень зазнали об'єкти теплової, гідрогенерації та системи передачі електроенергії.
Ну і тарифи на електроенергію для побутових споживачів можуть зрости. Про це повідомив Національний банк України в інфляційному звіті до 2026 року. Через знищення ворогом енергетичної інфраструктури дефіцит електроенергії цього року може становити 5-7%, а в пікові години навіть 30%. Ситуація зміниться на краще, коли збудують нові потужності, але загалом очікується поступове приведення усіх комунальних тарифів на газ, гарячу воду, опалення до ринково обґрунтованих рівнів, так прогнозує Нацбанк.
Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучається до нашого ефіру. Іване, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, вітаю також всіх.
Ну що ж, здається, що зростання цін на електроенергію неминуче або може бути по-іншому. Ну, принаймні, Нацбанк робить свій прогноз. Що ви скажете, від яких факторів залежатимуть темпи зростання?
Ну, насамперед, давайте скажемо, що з початку повномасштабної війни у нас тарифи ще не зростали. Тому тут хоча б логічно уявити, що за більш ніж 2 роки можна очікувати певне підвищення, і це фактор, який також буде впливати. По-друге, дійсно, постійні атаки на вітчизняну енергетику, які завдають значні шкоди, отже, вимагають більше ресурсів для того, щоб, власне, скажімо так, лагодити те, що постійно шкодять росіяни. Так що це також впливає. А третій фактор – це інфляція. Так, вона суттєво зараз зменшується, тим не менш вона була присутня і вона була присутня весь період повномасштабної війни. Тому також фактор, який впливає, безумовно, на, скажімо так, потребу збільшувати тарифи. Тому думаю, що ці три фактори, вони вплинуть на те, що, скоріш за все, підвищення буде. Єдине, що я не думаю, що воно буде якесь суттєве. Тобто, знаєте, іноді, коли там на 50% більше зростає, це безумовно помітно. А якщо це буде зростання на декілька відсотків, воно безумовно також помітять, але не так сильно, і я думаю, що, скоріш за все, цей сценарій буде реалізований.
Ну, все ж таки, різниця між кількома відсотками і 50%, вона доволі велика. От тут, якщо говорити все ж таки про якісь рівні і про якусь межу, на вашу думку, все ж таки, це буде 10, можливо, 20%.
Так, безумовно.
Або 49.
Ну, скажімо так, <laughs> я розумію, ні, ну не 49, а приблизно 10% так, скоріш за все, може 15, але навряд чи більше. Тому що, знаєте, тут же також ця фраза, яку постійно використовують державні урядовці щодо обґрунтованої цифри, тобто, коли кажуть про обґрунтовану цифру, враховують також спроможності громадян. Ми розуміємо, що доходи громадян також не дуже стрімко зростали протягом цього періоду. І встановлювати такі тарифи, за якими громадяни не зможуть платити, то тоді не буде сенсу, власне, в цьому підвищенні, адже держава не зможе зібрати певну необхідну їй кількість грошей, адже люди можуть перестати платити. Тому тут же треба також зрозуміти, щоб у громадян була можливість сплачувати ці підвищені, скажімо так, тарифи, так, щоб не було суттєвої шкоди їх бюджету. І ось тоді вони будуть вважатися обґрунтованими. Бо якщо буде, скажімо так, запровадження підвищення, через яке громадяни не зможуть знайти необхідні ресурси, то, відповідно, рішення буде не платити взагалі, а це буде ще гірше рішення, ніж взагалі відсутність, скажімо так, будь-якого підвищення тарифів. Тому, враховуючи цей фактор, також буде підняття не надто високе, принаймні логічно на це сподіватися.
Ну, у нас завжди, коли ми говоримо про тарифи, вони завжди у нас перебувають в одному статусі необґрунтовані. Якщо є говорити про економічну площину, є ще соціальний вимір, ви говорите про це, про спроможність громадян. Вона завжди трохи не дотягує до цих економічних стандартів. І завжди держава йде на поступки, тому що у нас є промисловий тариф, і у нас є тариф для споживачів. Як до цього компенсувала держава? Як це працює? Можете пояснити? Тому що до цього існувала система, вона якось трималася. Як відбувалася ця компенсація?
Ну, безумовно, у держави є механізм субсидіювання громадян, особливо найменш захищених верств населення, і це допомагало також пройти певні періоди. Зараз треба дивитись, наскільки у держави будуть можливості фінансові забезпечити це субсидіювання, тому що, знаєте, ось елементарно давайте згадаємо допомогу, яку Сполучені Штати Америки нещодавно проголосували Україні. Там були пункти, що не можна використовувати на пенсію цю допомогу. Тобто і інші встановлюються обмеження, які примушують Україну, скажімо так, дуже обережно ставитись до надходження цих грошей до бюджету. Безумовно, вони важливі. І, до речі, це той фактор, який може стримати навіть підвищення, тому що так, ми отримали гроші, але в нас є зобов'язання не використовувати їх там на пенсії, соціальні платежі. Відповідно, підвищення тарифів і необхідне через це підвищення субсидій найменш захищеним верствам населення Його буде дуже складно реалізувати, враховуючи ці умови. Єдине, що треба буде тоді перерозподіляти допомогу, тому що те, що одні країни встановлюють такі вимоги, це не означає, що інші встановлюють. Наприклад, я не чув, щоб Японія, яка першою з взагалі всіх країн світу почала допомогу Україні в поточному році, взагалі січень місяць, Україна пройшла завдяки значною мірою допомоги Японії. Я не пам'ятаю, щоб там були якісь обмеження саме соціального характеру. Тому тут треба, як то кажуть, Міністерство фінансів перерозподілити по джерелам надходження допомогу, де є вимоги щодо невикористання в соціальній сфері, їх окремо обліковувати, де, скажімо так, кажуть, що можете це використати, цю допомогу якраз направити на можливу компенсацію підняття тарифів, які все ж таки, воно напрошується, як я казав на початку, саме через те, що 2 роки повномасштабної війни і не було підвищень тарифів. Багато економістів, до речі, кажуть, що за всю історію війн мало країн, які могли собі дозволити вести війни і при цьому не підвищувати тарифи, якщо на цю країну якраз було здійснено напад. І ось Україна стала одним з таких прикладів країни, яка якимось чином, але пройшла цей період без підвищення.